Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте?
Відносно того, як прийшов, як звернувся сюди в клініку, набагато краще. Можу ходити, сидіти, переміщатися без болю.
Скажіть, будь ласка, скільки часу у вас пройшло після операції?
Сьогодні сьомий день, як я після операції, чую себе досить-досить впевнено. Хода в мене добра, нема зайвих болів, так як були до цього.
А можете, будь ласка, розказати, що вас турбувало до операції, скільки часу?
До операції мене турбував куприк. Це протягом 4,5 місяців. 6.06 я отримав травму під час мотоштурмів на мотоциклі. Пошкодив собі куприк. Звертався по місцю несення служби до лікарів в Харкові. Їх, скажімо так, вони ніхто не хотів братися за цю операцію, за лікування, тільки встановили мені, щоб звернутися до невропатолога з встановленням придатності до несення військової служби. А біль була така, що мені було обмежено рух, я міг пройти до 2 кілометрів. І хода в мене була дуже малі кроки, тому що біль і відчуття тяжесті в тазі мені не давали ходити. Поспілкувався з Олексієм Юрійовичем, погодився на операцію і зробили операцію. Я рахую, що операція пройшла успішно, тому що я себе чую набагато краще, як до того.
Саме гірше вам було ходити чи сідати, в якому положенні більше біль турбував?
Там не було різниці, чи ходити, чи сідати. Біль був при сидженні на твердій поверхні, мусив використовувати спеціальний засіб, підставляти собі під таз, щоб я міг сидіти, щоб не було напруження на куприк. А було тяжко вставати з крісла, стартувати, тому що відчувалася біль і тремтіння в ногах. Ходьба мене також дуже мучила, тому що я не міг довго пересуватися і швидко.
Ще попрошу вас показати, як ви можете встати і пройтись, будь ласка.